День 30. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. Після цього Господь призначив 72 інших і послав їх перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прийти. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. В який же дім не ввійшли б ви, скажіть перше: мир домові цьому. І коли там є котрийсь син миру, мир ваш покоїтиметься на ньому, а коли ні, до вас він повернеться. І зоставайтесь у тім домі, споживайте та пийте, що в них є, достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходіть із хати до хати. І в яке місто ви не ввійшли б, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви ввійдете в якесь місто і вас не приймуть, то, вийшовши на їхній вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо й порох з вашого міста, що прилип до наших ніг. Тільки знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня навіть Содомові буде легше, ніж тому місту. Віднайти наполегливість у своєму покликанні. Молімося про палке серце, готове прийняти Ісусові заклики. Вслухаюся в Ісуса, який прагне підготувати мене до місії. Стану серед 72 учнів. Уявлю, як Ісус дивиться на мене і передає мені свою просьбу.
Зупинюся довше при моєму життєвому покликанні. Чи приносить воно мені радість? Чи є в мені жага до життя? Що можу сказати про вірність у довіреній мені місії? Ісус попереджає мене, що завдання, які Він мені доручає, передбачають також важкі хвилини. Він відправляє мене, як ягня серед вовків. Що є найбільшим стражданням у моєму покликанні? Чи приймаю я це? Чи довіряю Ісусові? Життя задля Ісуса вимагає також відмови від власних певностей. Він хоче бути єдиною моєю певністю, від якої я ніколи не відмовлюся. До чого я найбільше прив'язаний? Чи здатен я віддати це Йому? Зауважу, як сильно Ісус виокремлює мир і свободу в служінні, дорученому мені Ним. Він хоче, щоб я приносив мир туди, де живуть інші, і водночас, щоб я поважав свободу тих, хто відкидає Євангеліє. Не кожен прийме мого свідчення, чи погоджуються з цим. Суд належить Ісусові. Довірю Йому всі складні місця мого життя, де відкидається віра, де відкидається Ісус і Його Слово. Із запалом серця і любов'ю буду молитися за людей, які не приймають євангельських цінностей. Підійду до Ісуса і буду розмовляти з Ним про моє щоденне життя. Скажу Йому про те, що для мене найважче, про виклики, яких боюся, про завдання і людей, від яких я утікаю. Буду повторювати в стрілистих актах: Ісусе, віднови мою відвагу і спокій серця.
В школі Богородиці Марія закликає нас будувати з нею Царство Небесне. Вона сказала: «Ведені прикладом мого сина, думайте про Боже. Чого він бажає від вас? Не дозвольте сатані, щоб відкривав вам доріг земного щастя, доріг, на яких немає мого сина. Діти мої, вони неправдиві та тривають коротко. Мій син є. Я вам пропоную вічне щастя і мир, єдність із моїм сином і з Богом. Пропоную вам Царство Боже.
Послання Богородиці Цариці Миру 25 березня 2021 року. Дорогі діти, і сьогодні я з вами, що вам сказати. Дітоньки, хто молиться, не боїться майбутнього й не втрачає надії. Ви вибрані, щоб нести радість і мир, бо ви є мої. Я сюди прийшла з ім'ям Цариці Миру, тому що диявол хоче не миру та війни, хоче сповнити ваші серця страхом перед майбутнім. А майбутнє – Боже. Тому будьте смиренними і моліться, і віддайте все в руки Всевишнього, який вас створив. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дякуємо тобі, Маріє, за те, що ти є з нами в подоланні перешкод у проголошенні Божого Царства. Дякуємо за твої головні послання, заклик до молитви, до щоденних роздумів над Євангелієм, до посту, святої сповіді, святої Меси, якими нам нагадуєш про те, чого Ісус навчав своїх апостолів, щоб поширювалося Його Царство миру. Маріє, допоможи нам бути відважними, особливо в важкі хвилини, і бути творцями миру за будь-яких обставин. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.